Клас, прошу увагу на мене. Я принесла вам красення кролика. Він ще й у рожевому капелюшку. Отримає тільки найкраще із вас, тому малюйте, час пішов. Зубрилка Мері вже почала малювати. Сам ти такий Бен. Я зараз зроблю найкращий малюнок кролика і виграю справжнього. А ти ще проситимеш пограти з моїм пухнастиком. Подивись, який у мене виходить милашка. Тепер потрібно додати трохи води, тоді все має склеїтись. Що це ти робиш? Ей, чого це ти бризкаєшся? Я взагалі-то теж хочу виграти, тому постараюсь зробити кращого кролика. Так, ці бусинки такі маленькі, мені якось важко зробити крутий малюнок. Але виходить непогано. Головне про вуха не забути, бо без них кролик не кролик. Ух ти, я крутий художник. Тепер додаємо води, щоб малюнок вийшов точним. Добре, а що там у Джейн? Ти чого така повільна? Я? Мистецтво не любить поспіху, тому не квап мене. Мій кролик вийде супермилим і таким же гарним, як і я. Хоча до мене кролику далеко, але я зроблю його супергарним. Блін, кролик Джейн виходить і справді гарним. Зараз я його зіпсую. Трохи відкрутимо розпилювач.
Okay.
Я тут ні до чого. Мені потрібна вода. Ой, надто багато. Тепер мій кролик ніколи не стане таким же гарним, як я. Друзі, час скінчився. Показуємо роботи. Мері, мм, ти намагалась, це видно, але я не цього чекала. Так, що, Джейн? Моя красуня, твій кролик зовсім не вийшов. Бен, може, ти потішиш? Вау, чудовий кролик! Ти точно заслуговуєш забрати кролика собі. Тримай свій приз. Ура, я переміг! У мене для тебе дещо є, пухнастик. Морковина тобі, підкріпись. Клас, у мене вам новий сюрприз. Величезний мармеладний хот-дог. Бачу по ваших очах, що вам не терпиться почати. Тоді погнали, час уже пішов. Арт-панкейк – це мій улюблений спосіб малювання, але тільки тісто не ллється. Ей, виходь, давай же! Ку-ку! Ой, тісто вийшло погуляти. Тепер я вся у чорному тісті. Що ви смієтесь? Я не люблю чорний, я люблю рожевий. У Бена дуже гарно виходить. Я маю зіпсувати його красу.
Okay.
Бен, що там? Сподіваюся, що щось круте. Джейн, але там нічого не було. Та ти просто не роздивився. Ага, я вимкнула його плиту. Тоді він точно нічого не приготує. А я поки що зроблю найкращий малюнок. Хочу зробити хот-дог у вигляді собачки. Заливаємо помаранчевим тістом та чекаємо. Що там у тебе? Якісь каракулі. Краще подивись на мій шедевр кулінарії. А що робить Мері? У мене все гаразд. Я вирішила зробити три де малюнок з інгредієнтів хот-догу окремо. Вийде справжній хот-дог, але з панкейків. Ну і дивна ти, Мері. Джейн, покажи, що вийшло з твоєї каракулі. Малюнок так собі, але залік. Я також переверну. Заплющуйте очі, адже від такої краси можна засліпнути. Що? Тісто залишилось повністю сирим. Джейн, це ти вимкнула мою плиту. А у мене майже все готово. Залишилось лише скласти всі інгредієнти разом, щоб отримати панкейк хот-дог.
Я теж викладу свій хот-дог на тарілку. Ви думали, що я забула про час? Е, ні, руки вгору, показуйте роботи. Джейн, у тебе вийшов експериментальний хот-дог. Я не такий хотіла бачити. Хто покаже далі? Бен, давай свій шедевр. Ого, шедевром це складно назвати. Може, Мері мене не розочарує. Вау, твій хот-дог такий милий, ти точно заслуговуєш на мармеладний хот-дог. Насолоджуйся своїм призом, Мері. Ти моя найкраща учениця. Нарешті я перемогла, та ще й такий крутий приз. Вау, цей мармеладний хот-дог такий смачний. Смакота. Друзі, пробачте, але ділитись не буду. Живіт виріс. О, наче слона з'їла. Яка чудова сукня. Може, на побачення з Беном вдягнути. Дівчата, вам подобається? Бен, пробач, але це ваш новий приз. І, до речі, час уже йде, тож малюйте. Блін, і хто взагалі вигадав ці сукні? Мені навіть малювати перехотілось. Ось Джейн намагається щось випалювати на дереві. Ну, виходить так собі. Дівчата не розуміються на мистецтві випалювання по дереву. Але в мене з'явилась вільна хвилинка погратись. Лети, мій літачок! Хоча зачекайте, навіщо мені паперовий? Зараз зроблю крутий літак на дереві. І я в випалюванні повний профі. У мене брат випалював, тато, дідусь, прадідусь, прапрадідусь. Я назвав тата. Ну, тепер я випалюю по дереву. Це в мене в крові. Крутий у мене літак вийшов. Ним грати цікавіше. Джейн, заціни. Бен, я зайнята, досить. Може, Мері оцінить? У тебе дуже гарно вийшло, а в мене ось не дуже. Бен, будь ласка, допоможи мені із сукнею. Та легко, давай сюди своє дерево. Зараз зроблю тобі ідеальну сукню. З таким малюнком ти точно виграєш. Можеш уже йти приміряти. Як же круто я таки випалюю по дереву. Шкода, тільки літак виграти не можна. Я б точно зробив найкращий малюнок на дереві і був би найкрутішим учнем. А сукня вже майже готова. Мері, як тобі? Я знаю, що гарно. Забирай. Ой-ой. Як би мені сукня пішла? Час вже закінчився, показуйте роботи, давайте. Що, стійте, це не моє. Бен, ти так круто намалював. А що покаже Мері? Нічого, я чекала на більше. Може, Джин хоче гарну сукню? Твій малюнок не зрівняється з малюнком Бена, тому ця сукня точно гідна малюнка Бена. Бен, куди ж ти, милий? Забери свій приз. Що? Воно на мені? Блін, я не дівчисько, я не ношу сукні. А у мене новий приз. Як вам це автомат із солодощами? Я знаю, що він крутий, тому постарайтесь зробити найкращі малюнки. Поки ви будете малювати, я трохи підкріплюсь цукерками. Ви ж не проти? Іди сюди, моя краса. Ммм, смакота.
Час уже пішов, тож погнали. Це автомат такий крутий. А ця клешня взагалі крутяк. Мері, ти зацінила? Я взагалі зайнята, не відволікай мене. Зараз намалюю ідеальний рівний малюнок автомата із солодощами. Такий малюнок не може не виграти, адже він із математичної точки абсолютно правильний. Хочу взяти цей фломастер. Він мені підходить. Упс, пробач, Мері, не хотів. Не хотів? Ти зіпсував мій куб. А навіщо взагалі потрібна лінійка, якщо можна просто ввести автомат? Я такий розумний, шкода, тільки вчитель цього не бачить. Так, мені потрібно терміново закінчувати, бо я нічого не встигну і програю. Клас, час добігає кінця, показуємо роботи. Хто ж виграє купу солодощів та автомат? Мері, це домашнє з геометрії чи малюнок? Таке точно ніколи не виграє. А що у Джейн? Джейн, ти мене засмучуєш. Ти точно не хворієш. Тоді чому так погано малюєш? Бен, вся надія на тебе, покажеш клас? Вау, ось це інша справа. Бачите, Бен постарався зробити найкраще і виграв приз. Все так просто. Забирай свій приз, Бен. Ура! У мене є цілий автомат із солодощами. Зараз витягну цукерку. Блін, а це не так просто, як здавалось. О, виходить. От і моя перша цукерка. Гаразд, Джейн, забирай собі. Бен, а можна і мені смаколик? Будь ласка, будь ласка, я буду за тебе домашнє робити. Тоді ти робитимеш математику та всі інші складні предмети. Тримай свою смакоту. Бачила, який я майстер у витягуванні цукерок? Приловчився, тримай. А тепер можна і собі. Ей, а чому автомат не працює? Мені не дісталось.
Okay.
О, а це краще цукерок. Ще ніколи цукерка Skittles не була такою великою. Ще ніколи я не могла так прикрашати пряниковий будинок. Тільки подивіться, скільки крему. Буду прикрашати свій будинок. Здорово! М-м-м. Думаю, мені вдасться зробити дуже-дуже красивий будинок. Так, це мені не знадобиться. Як пишно. Чарівно. Так, цеглини вже готові. Матеріали, що залишились, потрібно закинути всередину. Зроблено. Які райдужні мармеладки. Але спершу я їх спробую. Ммм, смакота. Ні, всередину засовувати я їх не стану. Краще я прикрашу дах. Тільки подивіться, якою яскравою вона одразу стала.
А щоб ці мармеладки вітром не здуло, я скористаюсь цукерками Skittles. Вони теж яскраві та кольорові. А ще вони послужать чудовим обтяжувачем. Яка я молодець! Тепер саме час тростинок льодяників. Кія, кія! Вони прикрашатимуть будинок ззовні. І ще більше червоно-білих льодяників на стіни. Буде дуже гарно. Але і це ще не все. Більше таких льодяників. І не лише таких. Не можна забувати і про трубу. Її теж треба прикрасити. Мені не вистачає ставні на вікна. О, шоколадка Брайана цілком підійде. Йому вона все одно не потрібна. Ой, ой! Ну ось, серед білого дня шоколад крадуть. А тобі що, шкода? Шоколад, до речі, дуже-дуже смачний. Він ідеально підійде, щоб зробити мої віконця ще більш милішими. Ой, яка це смакота! Добре, час зайнятися вікнами. Готово. Але й шоколад потрібно прикрасити, щоб він був більш яскравим. Ну що, мій будиночок майже готовий. Я закінчила. Отже, тепер я. Почнемо з мармеладних плиток. О, отак. О, як же боляче! Дурні мармеладки. Сподіваюся, що хоча б як оздоблення на стіни вони добре підійдуть. Ну що ж, подивимось. Ой, важкі. Так, непогано. Мені здається, виходить навіть дуже симпатично. У мене буде холодна хата, ніби зроблена з льоду. Мені здається, це дуже гарно. А ще на головній стіні я намалюю усмішку з печива Орео. Два великих печива – це очі, а маленькі послужать в якості рта. Опля! Та-дам! Але це ще не все. Мені потрібний носик. Для цього мені потрібно витягнути насіння моркви. Е, я зможу. Вийшло. Ось і воно. Насіння потрібно посадити у відро і виростити гігантську моркву. Чудово. Тепер мені треба води трохи.
Морквина є. Залишилось її тільки витягти. Е, е, але як? Вона надто глибоко проросла у землю. Е, о, о, Брайан, іди сюди, потрібна твоя допомога. Допоможи мені витягнути моркву. Е, е, ну-ка. Не йде. Що ж, доведеться залучити Фібі. Давай, іди тягнути. Ладно. Ну ж бо. Є! Велике вам дякую. Дайте п'ять. Звертайся. Ей, а я? Давай ти п'ять. Зелений хвостик мені не потрібний. Він буде зайвим. А ось сама морква ідеально зробить носик. Виходить чудовий будинок сніговик. А на дах я закину шапочку. Це буде дуже мило. Та-дам! Тільки подивіться на це. Вийшло чудово. Брайан, чекаємо тільки тебе. Знаєте що? А мій будиночок буде навіть крутішим за ваші. Я запакую його в папір. Він буде виглядати як справжній подарунок. Здорово виходить, правда? Так. Але це ще не все. Трохи ялинкової гірлянди не завадить. На неї я вішатиму новорічні кульки. Так мій будиночок стане ще святковішим. Яка краса! Але що ще повісити? Точно, кульку! Здорово! Так, а що ще? Ліхтарики! Вони теж будуть дуже доречні. По-моєму, мій будиночок виглядає куди крутішим за ваші. Що ж ми маємо робити далі? Книжка, підкажи. Ага, настав час прикрашати подвір'я. Це просто. Для початку я прикочу санки з подарунками. З них я витягну пістолет для бульбашок і за його допомогою нароблю купу штучного снігу. Погнали! Бам-бам-бам! Акуратніше! Ти мене забризкав. Ой, це що, борода? Ну і що? Проте тепер ми маємо купу справжнього снігу. Це ж дуже мило. Його можна піднімати та робити справжній снігопад. Дивіться, як здорово! Раз у мене тут багато куляк, то й парочка великих буде доречною. У нас же новий рік. Значить, куди ми без ялинки? Вона буде красуватись прямо посеред ділянки. А під неї я покладу всі подарунки. Думаю, що їм там саме місце.
Ой, як гарно! Яка краса! Але чогось не вистачає. Точно! Поштової скриньки. Вона у мене теж червона і обмотана ялинковою гірляндою. У неї я покладу листа для Санти. Подумаєш, я зроблю будиночок куди гарнішим. І ялинка у мене буде не проста, а шоколадна. Тобто потім її можна буде з'їсти. От яка красуня! Я прикрашу її не іграшками, а кремом. Але одного крему все-таки обмаль. В якості ялинкових прикрас ідеально підійдуть пряники. Хлопчики, я можу пригостити вас, але обов'язково лишіть мені для ялинки. Є. І подарунки у мене також будуть їстівними. Але це ще не все. Я прикочу пару злиплих цукерок. Вони схожі на печиво. На них я покладу зігнуту шоколадку, щоб зобразити лавочку. Так. Вийшло. З карамелек, що залишились, я зроблю стежку до будинку, щоб я завжди знала, куди я повинна йти. Як здорово! Ще мені знадобляться дві палички Твікс. З їхньою допомогою я зможу будувати парканчик. Не тільки надійний, а ще й дуже смачний. Але крім мене їсти його ніхто не повинен. Далі я поставлю їстівну поштову скриньку. Та їстівні барильця для чупа-чупсів. Хтось зможе ними почастуватись? Ви знаєте, здається, вийшло неймовірно атмосферно. Ту-ту! Ден, а ти чого чекаєш? Давай скоріше вже прикрашай свій будинок. Прикрашати? Так, вже час. Спочатку мені доведеться трохи покопати снігу. А зробити це мені потрібно для того, щоб зліпити крижану гірку. Гірка готова. Тепер я буду скочуватись з неї прямо в сніг. Тобто у мене не просто гарна територія, а ще й дуже весела. Уху! Але однієї гірки явно обмаль. Буде дуже доречним сніговик. Не дарма ж у мене будиночок виглядає саме як сніговик. Буду підтримувати цю компетенцію.
Так, а тепер голова. Я скотав три кульки. А обличчя сніговику я зроблю цукерками та вафельним ріжком. А щоб сніговик не замерз, я накрию його шапочкою та шарфиком. Не мерзне, мій маленький. Але цього все одно мало. Мені знадобиться величезна брила льоду. Ой, яка вона важка! Але чого не зробиш заради прикраси будинку. Цьому льоду я надам форму за допомогою пилки. Саме з льоду я хочу зробити собі ялинку. Отак. Зручно. Стоятиме тут доти, доки не розтане. Ось це так. Тяжка ялинка вийшла. Її варто посунути ближче до будинку і прикрасити її синьою стрічкою, що горить. Паркан я зроблю з мармеладу. Ці плитки ідеально лягли на стіни, тому, сподіваюсь, вони так само ідеально стоятимуть в якості паркана. Залишилась тільки крижана поштова скринька. От і все. Моя ділянка готова. Що ж далі, книга? Ага, а далі ми маємо облаштувати будинки всередині. Що ж, поки все виглядає досить нудно. Але я зараз все швидко виправлю. Почнемо з затишного червоного килима. Його я постелю на підлогу. Він такий пухнастий. Відмінно. Далі мені знадобляться дерев'яні колоди. Їх багато і вони такі важкі. Але з їхньою допомогою я зможу прикрасити стіни. О! Ой-ой-ой. Для цього мені лише потрібно прибити дерев'яшки до стіни. Ну, це легко. Це я вмію. Так. Ай, як боляче! Я переоцінив свої сили. Ну от, тепер у мене пальчик болить. Все через безглуздий молоток. Спробуємо ще раз. Може, вдруге вийде краще. О, і справді вийшло. Залишилось тільки доробити решту стін. Їх теж потрібно прикрасити колодами. Ех, як же здорово! Виходить такий затишний будинок. Але це лише стіни. Мені потрібний камін. Підняти його сюди я зможу лише за допомогою мотузки. Ох!
Зате подивіться, як він ідеально вписався в куточок мого будинку. На нього я поставлю мініатюру з парком розваг. Дивіться, вона рухається. По-моєму, це чудова прикраса. Далі чоботи треба розвісити над каміном. У них Санта кластиме подарунки. Стіни ж потрібно прикрасити мішурой. Але знаєте, все одно виглядає якось незакінчено. На стіні буде чудово виглядати ялинковий вінок і червоний подарунковий мішок. Готово! І трохи додаткових прикрас. Для остаточного затишку не вистачає лише крісла гойдалки. А знаєте, парочку лоскунчиків теж буде до речі. У моєму мішку залишилась іграшкова залізнична дорога. Мабуть, вона буде розважальним елементом цієї кімнати. Поїзд буде їздити, а я буду за ним спостерігати. Ту-ту! О, здорово! Ялинка у мене на вулиці, але в будинку теж має бути хоча б маленька. Моя буде з мішури, і подарунки лежатимуть просто біля неї. Все готово! Можна відпочивати, поласувати смачним печивом та солодким какао. Дуже затишно. Як же прикрасити будинок мені? Почати треба з підлоги. Думаю, шоколадна плитка чудово підійде. А ходитиму я в цих милих капцях. О, далі мені потрібний крем, який, до речі, вже привезли. За допомогою цього крему я прикрашу стіни будиночка. Як гарно! Тепер цукерками Skittles я викладу смужку біля підлоги. А на стіни, як і зовні, повішу карамельки та тростинки. Ці солодощі завжди виглядають круто. Готово. Тепер мені потрібно зробити собі диван. Він теж буде пряниковим. В якості клейкого матеріалу я використовую крем. Так у мене вийде чудовий диван. Здорово! До речі, диван дуже зручний. Але якщо є диван, то має бути і столик. На ньому лежатимуть різні смаколики, якими, до речі, вже можна насолоджуватись, бо мій будиночок готовий. А?
Я молодець. Як і зовні, будинок всередині я оброблю мармеладними панельками. Точно! Його нижню частину. У мене буде блакитна мармеладна підлога і блакитні мармеладні плінтуси. Готово! Тепер підлога. Зроблено! Стіни я пофарбую балончиками, а саме білою фарбою. Але просто білі стіни, ви знаєте, це доволі нудно. Потрібно урізноманітнити їх синіми сніжинками.
Yes!
А от і сніжинки. Сидіти я буду на цьому синьому кріслі. Круто, що воно ідеально вписалося в мій інтер'єр. А ще в мене буде такого ж кольору поличка, на котру я поставлю двох миленьких сніговиків. На мою думку, вийшло круто. Але яке життя без телевізора? Повинні ж бути якісь розваги. Телевізор стоятиме на тумбочці. На ньому я завжди зможу подивитися улюблені challenges на нашому каналі. Залишились дрібні деталі. Потрібно розставити різні іграшки. І, звичайно, час розслабитись з улюбленою Кока-Колою. Але просто пити колу нудно. Хочу перетворити її на крижаний коктейль. Для цього її потрібно пропустити через спеціальну склянку. Вийшло чудово! Саме час спробувати коло та насолоджуватися веселими віддяжками. Чарівно. Ха-ха-ха! От смішно.